Цього року багато гравців різних чемпіонатів пере... будуть змушені перейти у різні клуби. У когось закінчення з контрактом, а у когось просто проблеми із тренером. Тому сьогодні ми вирішили підготувати для вас найймовірніші переходи цього, цієї зими. Як на мене, наймовірнішим варіантом для Родріго із Реалом Мадридом стане Англія, де на нього вже полюють Арсенал, Манчестер Юнайтед та Ліверпуль. Також навіть якщо Родріго захочеться залишитися у Реалі Мадриді, йому навряд чи сподобається це рішення головному тренерові вершкових. Адже Родріго за цей, за цю половину сезону лише виходив сім разів, і для нього майже вільного місця не лишилося. вісімдесят мільйонів фунтів стерлінгів, але його брак ігрового часу у поєдинках з неймовірною глибокою атакою Алонсо свідчить про те, що може бути простір для переговорів. Він може вести Арсенал на новий рівень, а Ліверпуль та Манчестер Юнайтед також є потенційними претендентами. Думка про Родріго в Англії досить захоплива. Тож давайте підемо, підемо до другого гравця. Звісно, я не знаю, чи Родріго, звісно, дойде до е, Арсеналу, адже там є свої е, вінгери, там є Сака справа грає, Мартінеллі зліва. Але якщо вже потрібно буде, то вже є, я думаю, для нього там місце, місце може то знайтися. Але е, наймовірнішим варіантом це буде Манчестер Юнайтед, адже е, коли е, Манчестер Юнайтед їм потрібно було нормального вінгера, то в них завжди був якийсь початківець, який був, здається, в їхній школі, але переходив дуже швидко, адже не сподобався тренер, не сподобалася команда. Тож на сьогоднішній день Манчестер Юнайтед купили Шешко, Мембо та Кунію і купляють три форварда, які, ну, грають переважно в нормальній е, статистиці, але ну, навіщо, навіщо купляти їм троє, якщо в них і, ну, і без цього є нормальний нападник, там Санчо, Рашфорд, який... Але, ну, звісно, Рашфорд перейшов, тож купляти таких три, ну, Шешко, напевно, найкращий із них всіх, хоча Матуса Кунья також не, непогано себе проявив минулого сезону за Вулвергемптон.
Але ну, цього року е, ем ю грає два чотири три, що доволі несподівано, адже е, зараз е, Матеуса Кунья та Мембо Дрогу просто на флангах. Звісно, я не знаю, чи їм це там підходить, хоча вони відзначаються голами. Тож, е, але на е, сьогоднішній день їм потрібно реально ф-, е, доброго флангового нападника. І бажано, щоб це було хоча б правий, адже в них з правим є більші проблеми. Тож, я не знаю, чи Родріго перейде в Манчестер Юнайтед, але, на мою думку, якщо Родріго сам захоче за вісімдесят мільйонів фунтів стерлінгів перейти, то перейде лише для того, щоб допомогти ем ю постригти його е, довго, довговолосого е, друга, вболівальника, точніше, і вивести хоча б принаймні на п'яту позицію, щоб вони грали хоча б в Єврокубках. Але, але наступним гравцем це буде той гравець, який ще два роки тому виступав із Артемом Довбиком у Жироні, а зараз він вже шукає собі новий клуб е, з переходу з Манчестер Сіті. Ну і майбутній е, перехід Антуана Семеньйона з Бортмана робить вихід Савіньо в січні. Це більш ймовірно, а також означає, що га-, ганець не фігурає тут вище, оскільки трансфер практично завершено. Звісно, це ще не точно, куди він перейде, але най, ем, найточніші варіанти це буде ем ю та е, Арсенал. Звісно, чи захоче він туди ще перейти, адже це все-таки він грав за Ман-Сіті, там грав першу, перші свої матчі добре, потім почала планка йти вниз. Ну, але куди він ще перейде, е, звісно, буде вся е, думка у нього. Якщо, звісно, пере-, буде перехід, то, як на мене, це буде точно в команду не гірше Манчестер Сіті. Адже футболіст, ну, дуже талановитий. Я думаю, якщо й буде так тримати планку, то, можливо, за збірну Бразилії буде грати під десятим номером не такий, як Неймар, не такий, як Вінісіус, не такий, як Антоні той же самий, а нормальний, нарешті, талант, який е, ну, захоче показувати те, що Бразилія – це наступна е, Франція, наступна Італія, і вони не є нічим не гірші за них. Е, ну і м, Е, Кубо, який зараз грає в Реалі Сосьєдаді, це вже наше є восьме місце. Здається, що Кубо причетний на перехід до прем'єр-ліги, але ми говоримо про це, що вже три-чотири роки він все ще в, в Сосьєдаді розвивається та показує досить невтішну статистику. Проте складається враження, що він би ви, вибухнув в іншому більшому середовищі. Про Кубо є більше інше питання. Футболіст із Японії, який е, приїхав до Сосьєдаду, щоб показати в зовсім юному віці, е, здається, ніби вчора перейшов, але вже грає там три з половиною роки. Насправді тут вказано, що він може перейти в Ліверпуль, у них там теж є проблема із фланговим нападником, та в Реал Мадрид. Оскільки Родріго перейде, ну не знаю, чи в Кубу взагалі варто йти в цей клуб, адже великі конкуренції в Ліверпулі, великі конкуренції в Реалі, але ну, на мене, на мою голову, це взагалі було б ну, нормально, якби він перейшов і там вже би показував рівень світового футболіста. Можливо, виграв би золотий м'яч, став би, ну, першим японцем, який це зробив. Тож, ну, як на мене, йому потрібно йти в якийсь кращий, вже не Сосьєдад, вже вище, може Атлетік, можливо, це буде Астон Вілла, але куди йому перейти, вже буде вирішувати сам він, а ми йдемо далі. Малік Фофана, який зараз грає у Ліоні. Фофана був дуже близький до того, щоб покинути Ліон влітку, але він не хотів переходити до клубу рівня Ноттінгем Форест. Коли його пов'язували з такими командами, як Баварія та Арсенал, двадцятирічний футболіст вірив, що йому судилося досягти більшого, як Райан Черкі. Коли відмовився від Фулгема у дві тисячі двадцять четвертому році за рік до переходу в Манчестер Сіті. Е, щодо Маліка Фофана, у Франції його називають просто е, найкращим молодим талантом, який грає е, саме в дриблінгу, але всього два голи за, це, за цю половину сезону. Звісно, куди він перейде, це, звісно, його вибір, але, на мою думку, його найбільш точніший рівень це буде І були дійсно такі чутки, що Фофана перейде е, у Барселону, але в Барселоні вже був видатний вінгер Ямаль, хоча на заміну теж можна було встати. Ну, але за цей період він, на мою особисту думку, має перейти в Баварію, адже Олісе це не єдиний, це, можна сказати, єдиний е, фланговий нападник, що Фофана може це легко е, виправдати. По-другому, у них техніка майже одна й та сама. Е, тож я думаю, що Баварія для нього буде найкращим клубом. Ну а далі піде нападник, е, точніше напівнападник е, лондонського арсена, Арсеналу Габріель Мар- Мартінеллі. Зосереджується щодо доступності Мартінеллі полягає в тому, що вона залежить від зацікавленості Арсеналу в підписанні посиленого гравця. Вони не продаватимуть його, не зробивши заяву про підписання лівого, лівого флангового гравця. Складається враження, що Арсенал готовий продати бразильця, що, що нам достатньо сорок п'ять п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів має вистачити. Тобто, коли перейде Родріго в е, Арс, Арсенал, то тоді вже Мартінеллі перейде до е, Саудівської Арабії або до е, Бундеслігівського чемпіонату. Звісно, ще невідомо куди, але за ним вже цікавляться два футбольних клуби. Е, ну і Магнес Акліуш, який зараз грає у Монако. Це дуже талановитий юнак із п'ятьма матчами за збірну Франції. Достатньо, щоб сказати нам, наскільки він хороший. Так, лише п'ять матчів, але атака Франції просто не перевершена. Тоттенгем виходить до числа клубів, пов'язаних із двадцятирічним футболістом, і багато інших футболістів перебувають у їхній раді. І ми вже чуємо про те, що Арсенал готовий цього, цієї зими просто понабирати талантів, повиховувати їх і попродавати за вже вели, достатньо великі гроші. Тож за Тоттенгем він дійсно може перейти. Я думаю, це, кра... це кращий е, клуб, ніж Арсенал, адже в Арсеналі вже буде конкуренція. Ну, а ми дійсно йдемо далі, ми, адже ми вже дванадцять е, хвилин просто говоримо над шістьма футболістами. А далі йде Ян Діоманде. Про цього молодого чоловіка говорить багато хто, і здається, він вже майже за горами до переходу до, до прем'єр-ліги. Ліверпуль, Тоттенгем та Манчестер Юнайтед є серед клубів, зацікавлених у дев'ятнадцятирічного гравця збірної Кот-д'Івуару, але конкуренцією також становиться Баварія та П С Ж. Кла... Калібр за... залучений клубів точно говорить про те, наскільки хороший Діоманде. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять клубів хочуть, і в них є Тоттенгем та Манчестер Юнайтед, яким кортить когось купити цього, цього січня. Звісно, ще ніхто з, мені здається, на мою пам'ять, якщо не зраджую, то ще ніхто не переходив. Я думав, за п'ять днів і ніхто й не мав прийти, але Мейсон Грінвуд, який зараз грає у Марселі, колишній молодий гравець Манчестер Юнайтед, чудово виписується за Марсель. Забив тридцять сім голів і заробив десять результативних передач у п'ятдесяти восьми матчах з минулого сезону. Юнайтед отримає п'ятдесят відсотків від будь-якого майбутнього продажу, що може стати значним грошовим надходженням, скільки воно прагнуть досягти кількох цілей на трансферному ринку. Молодий гравець Марселю Мейсон Грінвуд. Цього року він може перейти в... Ну і як повідомляється, що Мейсона Грінвуда хоче дуже сильно Барселона, яка готова за нього заплатити, ще немає точної суми, але я не думаю, що потрібно над цим гравцем е, зацікавлюватись. Далі йде в нас Ніко Вільямс за Атлантичний клуб. Тепер переходимо до серйозної справи. У липні минулого року Вільямс підписав нове десятирічне продовження контракту, але це не має великого значення, враховуючи, що в контракті є пункт, що відсутність розміру сімдесят вісім і чотири мільйона фунтів стерлінгів – це багато грошей, значно більше, ніж попередньої умови у п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Але це та плата, яку ви очікуєте за гравця його калібру. Відсутність Вільямса на Євро двадцять двадцять чотири була достатньою, щоб впливала випливали його літні втрати. Але цього не сталося. Безумовно, лише питання часу, коли він покине Більбао, Більбао, хоча Барселона, а не Прем'єр-ліга, здається наймовірнішим пунктом призначення. Ну і останнім, той, хто точно вже перейде цього вікна, стає е, Рафаело Леало із Мілану. Чи вільний Леало? Мілан скаже ні. Але ми вважаємо, що вони продадуть його за відповідну ціну. Чесно кажучи, це схоже на ситуацію із більшістю італійських клубів. Португальський гравець забив шість голів і зробив одну результативну передачу в дванадцяти матчах цього сезону. І ми вважаємо, що він є другим найкращим форвардом, якого можна підписати у трансферному вікні у січні. Тож точно е, перейде в нас Леало, ми ще не знаємо, але є такий, є таке припущення, що і наймовірнішим переходом для Рафаеля Леао є Челсі, який дійсно хоче його купити за сто п'ятдесят мільйонів фунтів євро. Тож таке в нас було відео. Ви не забувайте підписуватися на цей канал Футбол. Будуть виходити відео, обіцяю, почастіше. Тож ми закінчуємо. А до нових зустрічей!